Незважаючи на складні умови, заклади охорони здоров'я зберігають необхідний рівень надання медичної допомоги населенню. За перший квартал цього року проліковано стаціонарно в ЦРЛ і в дитячій лікарні 3540 хворих, це на рівні минулого року. З них 944 – це мешканці сусідніх інших громад, це теж на рівні навіть більше минулого року, майже 30%. Проведено 641 операцію, це трошки менше, ніж в минулому році, але все одно достатня кількість. Прийнято 78 пологів, тенденція до збільшення пологів, хоч і незначна, але зберігається. З позитивного слід відмітити зменшення смертності населення, як в цілому, так і в працездатному віці, зменшення смертності від пневмонії, зменшення смертності від інсультів. На жаль, трошки є збільшення смертності від інфарктів. З позитивного ще слід відмітити відсутність за перший квартал смертності від туберкульозу, при цьому, що флюорографічних обстежень у нас проведено більше 6 тисяч, це теж високий рівень профілактичної роботи. Продовжуємо активно працювати по підтримці здоров'я населення громади і сусідніх громад. На цьому на минулому тижні проводили всі роботи по виходу з опалювального сезону, щоб все було гаразд.
Дивіться, от на оцих перехідних етапах у вас же є тепер свої котельні, ви ж можете затопити і створити нормальні комфортні умови в лікарні. Не обов'язково ж прив'язуватися до великої системи.
Зараз подивимося, як буде температурний режим на вулиці і в закладі, якщо треба, затопимо. На інфекційному відділенні, там, де хворі з пневмоніями, не продовжуємо поки що, а тут зараз подивимося.
Будемо дрова закупляти, і взагалі ми повинні підготуватися до того, що будемо топити дровами. Все.